Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, ЄРМАК перед сьогоднішніми ударами дронів та ракет повинен був бути у Львові разом із Зеленським. Втім, покинув країну, не буде його і в найближчі дні. Зеленський на місці, а от ЄРМАК під час підвищеної ракетної загрози для Києва він може бути нібито у відрядженні в одній із європейських країн. В той же час тепер всі дозволи для покидання країни будуть йти через Залужного. Це не те, що стосується чиновників чи військових, тому не факт, що ЄРМАК вилетить. Один зі старих розвідників чітко сказав, що незалежність і суверенітет України часом тримається на В С У і генералі Залужному, а ЄРМАК все робить, щоб змінити генерала Залужного, пише Лариса Пацай. Якщо комусь не до вподоби, що я згадала Швеця, то відповідаю одразу. Я теж читаю американську пресу в оригіналі, там же чітко проглядає питання «Who is Єрмак?». А ось що пише екс-нардеп Віталій Купрій. За інформацією з декількох джерел мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій ЄРМАК. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу Офісу президента дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть якщо одразу я не розібрався і у своїх оцінках подій навколо командування Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції, маю докази. Про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП, єдиний кому поки довіряю правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий для держави крок. Нагадаємо, Росія завдала масованого ракетного удару різними засобами повітряного нападу. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Фактично летіло все, мабуть, калібрів не було. А так і кинджали ми бачили, і балістику, і С триста, і крилаті ракети, які досі ще знаходяться на наших радарах. Далі ми бачимо застосування шахедів, теж було, летіли в південно-східного напрямку. Застосували ракети Х двадцять два або ж Х тридцять два, близько вісімнадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять було теж застосовано. За попередньою інформацією, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять традиційно, сказав Ігнат. За його словами, йдеться про потужний удар. Є збиття у регіонах, є і постраждалі. Підсумок результатів бойової роботи повітряні сили повідомлять пізніше.
Стільки червоного на наших моніторах. Червоне – це повітряні цілі дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога в усіх областях, усіх напрямках. Спершу шахедами вели розвідку боєм окупанти, далі вже запускали ракети різних типів. Традиційно, зрештою, вони кружляли, обходячи потенційні місця, де їх можуть збити. Вони таким чином заходили вже на ціль, могли просто облетіти по кругу і зайти з іншого боку, не з того, що залітали, розповів Ігнат. Таким чином Р Ф застосовує свої шахеди і крилаті ракети. І пояснив Ігнат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.